Йдемо зараз в кабінет захисту України і кабінет безпеки.
Валерій Олексієнко поспішає на урок після повітряної тривоги. Він викладач курсу «Захист України» у Дігтярівському професійному аграрному ліцеї.
Це моє робоче місце, де я працюю з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року.
Кабінет, в якому пропрацював тридцять років, облаштував здебільшого сам, каже чоловік. дві тисячі п'ятнадцятого року його визнали найкращим в області. Відповідний диплом тримає на стенді поруч з фотографіями випускників, які нині боронять Україну.
По батькові називали Якович. Якович, отак мене називали. <laughs> Просто, да, просто Якович.
З початком повномасштабного вторгнення росіян Валерій Олексієнко добровільно став на захист країни. На той момент йому було п'ятдесят дев'ять років.
Не вагаючись, не вагаючись, в перших рядах, можна сказати, пішов. Вже у дванадцять годин дня я був у військкоматі. Я вже в такому віці, що я розумів, що це не прогулянка. І війна, я дуже х-, хорошо розумів, що, що війна – це справа дуже відповідальна, така серйозна і да, можеш покласти своє життя. Я вважав себе більш досвідченим. Все-таки я постійно мав справу з зброєю, з гранатами.
Перший бойовий досвід, пригадує Валерій, отримав на третій день широкої війни. двадцять сьомого лютого він та ще тринадцять місцевих захисників отримали завдання долучитися до засідки на трасі Київ-Суми-Юнаківка біля селища Срібне.
Нас було четверо, ми пішли четверо однією стороною, а десять чоловік пішло іншою стороною. Спочатку йшли танки, вони як прокладували дорогу, тому що і заключали колону танки, а всередині йшли КАМАЗи, яких ми обстрілювали. Ну, звичайно, з автомата ми не могли обстрілювати е, танк, тому що це було б, ну, як, марна трата патронів.
На той час, каже чоловік, вони мали лише по автомату та по два магазини набоїв.
Бій можна вести десять хвилин всього. Ну, зарядить, перезарядить, і два магазини у вас зовсім нічого не залишиться. В своїй групі я був старший, тому я й говорив, що використовувати тільки перейти на одиночний режим стрільби, тому що в нас патронів нема. Була разом біля нас група досвідчених фахівців, які, ну, виконали вони, ми допомогли їм, але основну роботу виконали вони, тому що в них були гранатомети.
Цей бій був одним із тих, які змінили напрямок руху російських колон, згадує Валерій, адже спочатку росіяни хотіли пройти через Прилуки.
Вони зрозуміли, що тут на них чекають, і розбіглися, як гуси, по, по сторонам, хто куди.
Наступних півроку Валерій Олексієнко виконував бойові завдання на Чернігівщині в складі Прилуцької територіальної оборони. Зараз йому шістдесят два. Два роки тому він демобілізувався за віком, а з минулого навчального року повернувся до викладання.
Яка назва цієї гранати, хто бистро? Так, вони всі осколочні і ручні. Це граната Р Г Д п'ять.
Валерій каже, півроку служби у З С У допомогли зрозуміти, чого не вистачає у викладанні курсу «Захист України».
Допустити учнів до малокаліберної зброї раз, зробити тір, тір, щоб був обов'язково. Далі. Обов'язково, щоб були макети автоматів, щоб вони могли їх розбирати, собирати, навчальні гранати, саперські лопати, щоб вони могли окопатися, метнути цю гранату і не боятися.
Також, каже викладач, свій особистий досвід служби він використав для того, щоб зробити курс більш практичним.
То у мене є, наприклад, бронежилет, каска і гранатомети, вони, ну, скажімо так, макети цих гранатометів, то ці, це все треба практично відпрацьовувати.
Надія Мартишко, Дмитро Потіпака, Суспільне новини, Чернігів.